Давним-давно, коли земля ще тільки прокидалась після довгої зими, одна дівчина на ім'я Лада вийшла рано вранці збирати дари весни. Вона чула, як трава шелестить, мов пісня, як сонце торкається пагорбів, і промовляє: «Подякуй за життя». Лада сплела кошик із лози, гнучкої, живої, мов весна. У нього вона клала не просто речі, символи: паску, як тепло дому, спечену з любов'ю, писанку, бо кожна лінія на ній – це дорога до серця світу, м'ясо й хрін, щоб пам'ятати про силу й боротьбу, про труднощі, які треба пройти, сир і масло заради ніжності, що є в кожному доброму слові. А ще сіль, бо без неї навіть найкраща страва прісна, як життя без сенсу. Лада поклала зверху вишитий рушник, у якому були зашиті побажання: щастя, здоров'я, радість. Коли вона принесла свій кошик додому, навколо зацвіли перші квіти, а птахи заспівали, бо кожен предмет у кошику був частинкою гармонії світу. Відтоді кожна родина щовесни збирає свій кошик як знак вдячності за новий день, за тепло рук, за дива, які ми створюємо самі.